Доброго ранку, шановні колеги, доброго ранку, гості, доброго ранку, мої шанувальники і вболівальники. Я рада всіх вас вітати, хоч трошки тісненько, але в нашому радушному колі. Ну і ми розпочинаємо урок і, проникаючи в зоряні далі, в таємниці земної кори, математика всіх закликає: ти міркуй, фантазуй і твори. І сьогодні, діти, ми саме міркувати і творити, працювати творчо, фантазувати над розв'язуванням тих чи інших рівнянь будемо по темі розв'язування ірраціональних рівнянь різними методами. Тому у зошитах робочих записали сьогоднішнє число і тема уроку записали розв'язування ірраціональних рівнянь різними методами. На домашнє завдання були вам однотипні завдання, які ми вже раніше працювали, опрацьовували з вами на уроках і на домашніх завданнях. Сьогодні ми будемо повторювати, закріплювати ті знання, які ми маємо. І оскільки клас був поділений на групи, і кожна група на домашнє завдання отримала розв'язати ірраціональне рівняння, але кожна група своїм методом, тому на перерві діти підготувалися, кожен із вашої групи. І, будь ласка, давайте проаналізуємо, прослідкуємо розв'язування таких рівнянь. Є рівняння третього степеня. Корінь кубічний 8х плюс 4 відняти корінь кубічний 8х мінус 4 дорівнює 2. Ми розглядаємо 4 різних способи. Будь ласка, хто працював першим способом, пояснити, будь ласка. Прокоментуйте розв'язування. Уважно слухаємо, можливо, є запитання, запитуємо.
На попередніх уроках ми вивчали, як розв'язувати рівняння виду а мінус f від x під коренем n степеня плюс мінус b плюс f від x під коренем n степеня дорівнює g від x. Методом заміни ми замінювали a мінус f від x на u і b плюс f від x на w. Користуючись системою рівнянь, в нас виходить U плюс V дорівнює G від X і U в n степені плюс V в n степені дорівнює A плюс B. Тут можна зробити таким способом, але ще тут зручно було підняти U і W до Кубу і просто відняти їх між собою. Потім записуємо систему рівнянь і розв'язуємо. В кінці в нас виходять корені рівняння плюс-мінус одна друга, і по перевірці вони підходять нам.
По перевірці у нас яка відповідь вийшла, Крістіна?
Відповідь х дорівнює плюс-мінус 1 друга.
Плюс-мінус одна друга. Добре, скажи, будь ласка, систему розв'язувала яким ти методом? Систему, коли ти вже перейшла до системи?
Я виразила з цього рівняння u і підставляла його в друге рівняння.
Метод
Підстановки.
підстановки. Добре. Можливо, в когось є запитання учнів, комусь десь щось незрозуміло? Все зрозуміло, так? Добре, сідай, будь ласка, Крістіна. Проаналізуйте те, що маєте перед очима розв'язок, подивіться, продивіться, прослідкуйте. У кого є запитання, будь ласка, зафіксуйте свої запитання, потім ми ще повернемося і поговоримо. Добре, будь ласка, другий спосіб. Хто працював? Лєр, будь ласка. Для зручності у нас є указка, якщо потрібно.
Я розв'язувала методом піднесення обох частин до n-ного степеня. Оскільки тут непарний показник степеня, то ОДЗ не пишеться. Тому я підносила до кубу тут і тут. Формула а мінус b до кубу буде а куб мінус b куб мінус 3аб на а мінус b. Ось я це все розписала. Так як з цього рівняння нам відомо, що корінь третього степеня 8х плюс 4 мінус корінь третього степеня 8х мінус 4 дорівнює 2, вибачте, тут, то я можу ось цей вираз замінити на 2. Отже, звожу
Подібні доданки.
подібні і доданки і отримую ось таке. Ділю на мінус 6. Тут 0, тому тут буде 0.
Звичайно.
А потім підношу до квадрата. Отримую ось таке. І розв'язую просте рівняння. Получилось плюс-мінус, отримали плюс-мінус 1 другу.
Отримали.
Робимо перевірку. Отже, підставили сюди,
Отримали.
отримали 2 рівне 2. Так і є.
Задовільняє наш корінь.
Да.
Задовільняє.
Задовільняє наш корінь. Провіряємо мінус 1 друга. Теж задовільняє наш корінь. Отже, відповідь плюс-мінус 1 друга.
Отже, при розв'язуванні таким методом, що ми використовували, Лєр?
Ну, піднесення обох частин до n-ного степеня.
Так, піднесенням. А потім, коли ми підносили, яку ми формулу використовували ще раз, будь ласка?
А мінус b до кубу.
Тобто куб різниці.
Куб різниць, да.
Куб різниці. Є запитання? Будь ласка, може є в когось запитання, чому там як?
Ну, група, яка працювала з Лєрою, то, я думаю, вже розібрали, так? Всі інші, будь ласка, прослідкуйте. Ми розв'язували такі, але показуємо на прикладі, на домашньому завданні, що у нас є різні методи. Можна різними методами розв'язати одне і те ж саме рівняння. Сідай, будь ласка, Лєра. Наступний. Хто у нас працював? Влад, будь ласка.
Для того, щоб полегшити в подальшому використання формули куб різниці, я використовував метод заміни. В даному випадку я замінював цей вираз на t.
Так.
Відповідно, в подальшому підставивши цю заміну в саме рівняння, я отримав такий вираз.
Угу.
Використавши формулу куб різниці, я його так розклав і потім отримав ось таке рівняння, з якого лінійна функція.
Яке це рівняння? Ну, квадрат.
О, квадратичне рівняння, перепрошую.
Квадратичне рівняння, так? Чи квадратне рівняння є.
Знайшовши його корені, я потім підставив його в попереднє рівняння для того, щоб якби повернутися до попереднього.
До заміни змінної, так.
<clears throat> Потім я отримав такі корені, які аналогічні до попередніх виразів, але я їх перевірив і вони теж підходять.
Тобто задовольняють наше рівняння, да? Отже, розв'язками є мінус 1 друга і 1 друга. Запитання до такого. Чуєте, не бійтеся, запитуйте.
Тобто використовується заміна для того, щоб просто полегшити використання формули куб різниці, правильно?
Звичайно. І...
Тобто ніякої суттєвої різниці між цими двома немає, тільки легше.
Да, полегшення. Ще запитання?
Лариса Миколаївна, а я трошки не розумію, чому там написано, коли ми вже підставили t, дорівнює t мінус 2 до кубу.
Так. Так.
Він переніс, але там спочатку він...
Т мінус 2 до кубу. Він його за формулою розкрив тією ж самою. Отут, ось тут ми маємо, да, ось тут він розкрив, підніс до кубу за формулою, так?
Угу. Угу.
Далі в тебе де запитання? Влад, будь ласка.
Ну, в мене запитання, чому там t мінус корінь третього степеня t куб мінус 8 і дорівнює не 2 просто, а t мінус 2.
Я от <clears throat> замінив ось це 8х цим виразом і потім для того, щоб підніс, підношу його до кубу.
А звідки, тебе запитання, звідки взялося t мінус 2 до кубу?
Я... Здається, це тут лишнє.
Він переніс, але не забрав звідти t.
Ні-ні-ні, не це, не це, не. Що ти піднімав до кубу? Бачите, де помилка суттєва?
Да.
Де? Отже, він ось тут. Ну, я думаю, все ми виправляємо. Ось тут буде куб. Так? Куб. Ось. І що повинно взятися до кубу?
Де?
Ліва частина рівняння, вірно?
Да.
Тому я так думаю, що десь механічна помилка.
Ні, я просто
Ну, він може перенести верхню
Перенести, ага.
перенесла просто те написав.
частину, але він
Тоді, зрозуміло, виправляємося в зворотньому порядку. Він записав ось це до кубу, корінь залишив, так? А те переніс в цю сторону. Буде t мінус 2. Так? Виправили помилку? Це зверніть, будь ласка, увагу, теж дуже добре, молодці. Попрацювали. Є запитання? Немає. І останній графічний метод розв'язування раціонального рівняння. Будь ласка. Будь ласка, швидше, будь ласка, діти.
Для полегшення побудови я спочатку виніс двійку з-під кореня, оскільки 4 – це 8 на 1 другу, її можна легко винести. І потім я на неї скоротив. Утворилося таке рівняння. Розділив на дві функції. Перша ось ця і друга ось така. Її можна легко побудувати, оскільки це є стандартна функція корінь кубічний з х, і виконати паралельне перенесення, а саме підняти на одиницю і перемістити вправо на одну другу, а в цій перемістити на одну другу вліво. Утворюється такий графік. Вийшли точки перетину 1 друга і мінус 1 друга. Але враховуючи, що графічний метод не дуже точний, я виконав перевірку. В перевірці відповідь зійшлись, і відповідь 1 друга і мінус 1 друга.
Добре, отже, ми використали перетворення графіків, які ми вже знаємо, так? Тобто рух вправо-вліво, відповідно, що відбувається з функцією, з аргументом чи взагалі з тими функціями, які ми розглядаємо, так?
Так.
Є запитання до такого способу? Немає. Сідайте, будь ласка. Отже, ми розглянули з вами те, що одне і те ж саме ірраціональне рівняння ми маємо право розв'язати його різними методами. Так? Різними методами. У вас всіх на парті є карточка самоконтролю. І ви бачите, де є у вас домашнє завдання. Ми розглянули 4 варіанти. Кожен самостійно ставить і якщо зрозуміло, все зрозумів. Плюс, якщо не зрозуміло, ставимо мінус. Для того, щоб ви себе проконтролювали і потім звернулися за порадою, якщо це необхідно, до інших груп, які можуть вам пояснити. Є. А далі я вам пропоную у зошитах розв'язати по варіантах. Ви знаєте, так як трошки у нас сунулись парти. Перший, другий, перший, другий, перший, другий. Є завдання для першого варіанту і для другого варіанту розв'язати тим методом, яким вам зручно. Швиденько.
Відповіді. І ось на цьому я саме хочу зупинитися. Коли ми знаходимо ОДЗ, у нас виходить, давайте розглянемо на першому прикладі, аналогічно другий. Коли ми знаходили ОДЗ, у нас вийшло х більше або рівне 1 третій. Розв'язавши наше рівняння, ми отримали такі корені 0 і 8. ОДЗ задовільняють? Задовільняють. А перевірка що нам показує? Що один із коренів є стороннім. Тому тільки один може бути розв'язок. Отже, скажіть мені, будь ласка, навіть якщо ми використовуємо ОДЗ, чи можна не виконувати перевірку при розв'язуванні раціональних рівнянь? Не можна. А що потрібно обов'язково робити? Тільки перевірку. І ми переконувалися ще на рівняннях третього степеня, що здавалося би рівняння третього степеня, і там не потрібно ОДЗ враховувати, там множина всіх дійсних чисел, але все ж таки там з'являлися сторонні корені. Відповідно, в кожному є своя причина для цього. Перевірте себе, подивіться і поставте у карточку самоконтролю, чи ви спрацювало у вас домашнім завданням, чи не спрацювалося.
А можна вопрос?
Да.
От дивіться, коли ви розкриваєте дужки, чи вийшло плюс 2х мінус 3? Якщо там має бути мінус 2х плюс 3.
А вони потім помножили на мінус.
Отут
Ні, да, вот тут. Да.
х.
Не, в верхньому. Вот тут, да.
Ось тут.
Там плюс 2х мінус 3. Якщо там має бути мінус 2х плюс 3.
Правильно, квадрат мінус.
Якщо я повний квадрат беру.
Я не можу.
Толя, відміть собі, і потім ми повернемося обов'язково для цього. Там, де у тебе є карточка самоконтролю. Є. А ми з вами повторимо всі ті правила, які нам необхідні для розв'язування наших рівнянь подальших. Отже, метод незакінчених речень. Будь ласка, скажіть, будь ласка, яке ірраціональним рівнянням є?
Ірраціональним
Ірраціональним рівнянням є або називається
називається рівняння, в якому х знаходиться під коренем або він знаходиться в дробовому степені.
дробовому степені. Тобто зміна знаходиться під знаком кореня або зміна містить дробовий степінь.
Дробовий степень.
Добре, будь ласка. Друге запитання. Розв'язати рівняння що означає? Будь ласка, Дім.
Це означає знайти всі його корені або довести, що їх не існує.
Обов'язково наголошую або довести, що їх немає. Третє запитання. Основними методами розв'язування ірраціональних рівнянь є. Які методи ми вже сьогодні розв'язали? Будь ласка.
Метод заміни змінної, оцінка ОДЗ, нестандартні також є, і Піднесення обох частин до степеня, до того степеня, яке нам дано.
Добре. І, Діма, яким ти сьогодні ще методом працював?
Графічний.
І графічним. Ну і, звичайно, є і нестандартні методи, на які ми потім теж звернемо увагу. Наступне. При піднесенні обох частин рівняння до непарного степеня завжди отримаємо що? Рівняння яке?
Кубічний.
При піднесенні до непарного степеня ми отримаємо одне, а при піднесенні до непарного ми отримаємо рівняння, яке має свою назву. При піднесенні до непарного гусі рівносильне. А якщо ми до, будь ласка, продовжуємо. А при піднесенні до парного степеня, далі, далі, будь ласка. При піднесенні обох частин рівняння до парного степеня, будь ласка, Ріта, не бійтеся, швидко.
Рівняння наслідок.
Рівняння наслідок. А що дає нам можливості отримати нерівняння наслідок?
Перехід до рівносильної системи.
До рівносильної системи. Давайте розглянемо, які у нас є теореми рівносильності. Є теореми рівносильності, ми їх опрацьовували, ми пробували з ними працювати, розв'язувати, різні методи ми вже використовували. Отже, якщо в нас є парного степеня корінь з лівої частини і того ж самого степеня, то ми маємо перехід до однієї системи рівносильної або іншої. У другому, якщо у нас є непарний степінь, то ми отримаємо рівносильне рівняння. Якщо у нас є добуток, одне з яких ірраціональна функція, а інша звичайна. Добуток дорівнює нулю лише тоді, коли один із них дорівнює нулю. Але обов'язково повинен виконуватися, що підкореневий вираз має бути більший рівний нуля. Зрозуміло. Далі, якщо у нас є кубічний корінь і непарного степеня, і звичайна функція, і вже відома, то достатньо розглянути або один підкореневий вираз дорівнює нулю, або функція дорівнює нулю. І якщо у нас є парний степінь, ось саме ось таким методом ми дуже часто працюємо на уроках, правда? Коли в нас відома функція, ми розглядаємо, коли у нас права частина більша рівна нуля, і потім підносимо до квадрату. І останнє, коли у нас є з однієї сторони непарного степеня корінь і звичайна функція, то достатньо рівносильно рівнянню f від x дорівнює g куб від x, підняти до третього степеня. Пригадали? Пригадали. А тепер у кожного з вас на парті є завдання, які ми повинні з вами розв'язати.
Завдання всі. Сьогодні ми працюємо саме частково підготовкою до ДПА і до ЗНО. Тому всі завдання, які у вас є, поруч біля завдання записано, звідки це завдання, чи з ЗНО 2006, 2010, чи з ДПА, з нашої книжки, з якої ми готуємося, збірника завдань до державної підсумкової атестації. За бажанням швиденько ми працюємо на дошці в швидкому темпі. Всі працюють в зошиті, 4 учні біля дошки працює і розв'язує. За бажанням швиденько виходимо, щоб я не піднімала. Хто працює? Швиденько, дівчата. Швидше, будь ласка. Перше рівняння. Толь, швиденько. Толь, швиденько перше рівняння. Друге рівняння. Будь ласка, Андрій. Тільки я вас дуже прошу писати охайно і так, щоб у місті.
Підніс до квадрату, розв'язав рівняння.
Що підніс до квадрату? Ні, спочатку ти не підніс до квадрату.
Ну, переніс.
Так, виділив корінь квадратний, так? Будь ласка, далі.
Да. Ну, переніс туди, підняв до квадрату і розв'язав просте рівняння.
Яке рівняння в тебе отримали?
Просто.
Мінус 4х дорівнює
Ну, просто мінус 4х.
12, так? Розв'язок знайшов мінус 3. Далі що виконував? Толь, говори, говори.
Перевірку. Перевірку виконав і підійшло. Ну от, мінус 8 плюс 8 рівно 0. Все, відповідь х рівно мінус 3.
Відповідь х рівне мінус 3. Толь, скажи, будь ласка, а як можна було ось в другому рядочку, не піднімаючи ще до квадрату, як можна було розв'язати? Яким ще методом? Ми щойно перед цим розглядали теореми рівносильності. Як ти гадаєш, що можна було розв'язати?
Ну, лучше все равно. Да. Бо якщо до квадрату, можна сторонні корені можна типу,
Краще всього. Розширюються межі ОД.
Да, ОДЗ.
Розширюються межі ОДЗ. Добре, сідай, будь ласка, Толь. Хто завершив наступний? Завершуємо, Саш?
Так.
Да, будь ласка.
Обов'язково
Ні, ти можеш усно прорахувати. Ти вже бачиш. Ні. Має бути обов'язково. Запитати, від'ємники це складовий корінь. Ми перевіряємо. Будь ласка. Ти на цьому що тільки перевіряти. Всі корені завжди є розв'язками достатньо тільки перевірити, які як співпадають, а далі можна, так? Тільки перевірити розв'язки. Так, Саш готов?
Ну да.
Да. Ну, якщо готовий, буде.
Ну, у мене запитання ще виникло.
Виникло запитання, давай, ми будемо його і розглядати
Перевірці в мене. Ну, я розв'язав рівняння, піднес дві частини
до парного.
до парного степеня.
Так.
Вийшло квадратне рівняння, звів подібні доданки, вийшли такі Корінь рівняння. В перевірці в мене вийшло корінь з мінус 4 дорівнює корінь з мінус 4. Напевне, це неможливо.
А чи, ну не напевне, а точно якого степеня корінь?
Додатнього, тому повинно. Ну, парного.
Парного. Парного, Саш, не парного степеня, а якщо це парного степеня, то під коренем
Так. То під коренем тільки завжди додатнє.
не додатнє, а невід'ємне.
Невід'ємне число.
Невід'ємне число.
Тому відповідь може бути тільки мінус 3.
Відповідь. Є, сідай, будь ласка. Зупинися. Є запитання до Саші? Немає. Хто працює далі, ми не зупиняємося, працюємо, працюємо, тому що нам потрібно виконати багато завдань. Звільняється перша дошка, наступне завдання, переходимо до другого, де через заміну змінної. Будь ласка, через заміну змінної. Угу. Так, все, будь ласка.
Поясню.
Пояснюємо, так.
Ну, так як в нас тут дія множення і дорівнює нулю, то обов'язково один з множників буде дорівнювати нулю.
Я вибачаюся, Крістінка, тебе переб'ю. Звільнилося з місця, швиденько розв'язуємо наступне. Немає, я роздала вже всім іншим. Так, будь ласка, слухаємо, Крістін.
Тобто або х мінус 9 буде дорівнювати нулю, або корінь мінус 15 плюс 8х мінус х квадрат буде дорівнювати нулю. Розв'язуємо рівняння.
Чуть-чуть голосніше, Крістін.
Розв'язуємо рівняння. В нас виходить х дорівнює плюс-мінус 3 і х дорівнює мінус 3 і 5. Виконуємо перевірку. Ці 3 і 5 у нас обов'язково будуть коренями рівняння, тому що
Так. Перетворюється у 0, так?
перетворюється у 0. Але ми маємо ще перевірити мінус 3, щоб під коренем не вийшло від'ємного числа.
Підкореневий вираз. Так.
Коли підставила мінус 3, під коренем вийде мінус 48. Тобто мінус 3 – це сторонній корінь.
Є, мінус 3 – це є сторонній корінь. Добре. Запитання до Крістіни. А зверніть, будь ласка, увагу на те, яке у нас рівняння. І саме теорему про рівносильного переходу ми з вами розглядали. Яку тут можна використати?
Яку теорему, коли добуток парного степеня, кореня парного степеня і звичайної функції дорівнює нулю? Яку систему? Щоб не виконувати перевірку. Що підкореневий вираз має бути?
Більше рівне нуля.
Більший рівний нуля. І потім достатньо розглянути тільки або ось цей, або ось цей. Да? І обов'язково накласти умову. Тоді можна було б перевірку не виконувати, нас відпало би зразу ж мінус 3. Є Андрій? Готовий? Наступний Кач. Перевірку там складніше, так?
Ну, так я перевірю.
Перевірку. Ми давай знайдемо змінну. Андрій, слухаємо тебе.
Я виконав найпростішим методом. Я просто підняв до квадрату, перед цим перенесши одну частину рівняння в іншу. Ось.
Так.
<clears throat> Я знайшов два корені через дискримінант і перевіркою.
Ну, давай зупинимося тут. Ти один раз підняв до кореня, до степеня, вибач, парного, але потім в тебе ще з'явився корінь.
І прийшлось, ну, ще раз підняти.
Тобто подвійно піднімав до парного степеня, так? Добре.
І знайшов корені 2 і 34. Вони обидва задовольняють ОДЗ, але я виконав перевірку, і четвірка не підходить, а 36 не підходить, тому що немає кореня 104.
Стоп, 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 не четвірка, а х рівне 2.